Друзі, доброго дня. Я в селі Матвіїха. Це Вінницька область, село п'ять кілометрів від ес ем те Монастирище.
Це для пожилих людей чи ні? Ну, якщо захочуть, можуть навіть качки тримати. У нас вона тримала, випускала на ставок, гукала їх, то вони навіть качки тут тримали.
Добре, дядько говорить. Будиночок на березі отакого ставка знаходиться, але він не в городі, а виходить ставочок через дорожку. Цікавий будиночок, непоганий, перекритий в прошлому році, газифікований, підведена вода централізована, але в хату не заведена. Зараз вам покажу будиночок цікавий, сорок п'ять соток, з них тридцять приватизованих. Чи тридцять, чи тридцять п'ять приватизовані, а десять просто так. Така яблуня тут. Кожний рік рода, дядько каже. Тут отака вуличка. Там далі ще дві хати йде. Одні живуть, а сусідні ось. Дядько каже, люди, ну вони собі тут користувались, зерно там складали в сусідній хаті. Каже, якщо хтось купить, то без проблем розрішать і новим власникам там користуватися, бо каже, люди продавати не хочуть, а так собі стоїть та й все. А такий забор, можна сказати, вже його можна не зачіпати. Так, і тут отакий дворик розділений на двоє. Получається, хата окремо, а двір окремо. Зараз все по черзі покажу. Криниця. Я воду не пробував, але кажуть, дуже вода хороша, коло ставка води багато. Тут квітничок був, бабушка жила колись. Так. Сам будинок з саману і обложений цеглою. Ціленький, я обходив. Тріщин немає, нічого такого немає страшного.
Доволі непоганий. Є погріб холодний, бачу. Я заходив. Так, друзі, криша, дах. Тільки перекрито. Отліви зроблені, все як положено, дядько каже, що люди тут планували жити, але, ну як, молодь, але вирішили їхати в місто, не захотіли в селі. А хатку люди тримали для себе, можна сказати. Е, всі меблі залишаються. Забирається там таке фотографії, ну ви поняли. Всяке посуд, може якийсь, а так все залишить, сказали. Ось така віранда у нас. Величенька. Так, тут у нас прихожа. Вихід на гору. Драбина в стороні трошки стоїть. І будиночок доглянутий. Ціна, я не сказав, шість з половиною тисяч. Може так для села це не дуже, але я ж кажу, це п'ять кілометрів від монастирища. Це таке міні-містечко. Автобус тут зупиняється прямо біля забора, трошечки вище там зупинка. Так, оце у нас виходить три кімнати. Це перша, ось друга спальня. Тут уже підвісний потолок натягнутий. Така обої, мабуть, старі. Підлога дерев'яна. Наче вся в нормальному стані, нічого не, не ходить, не рипить. Опалення газове. Труби розведені, батареї. Батарей нема, труби, я бачу. Така світленька кімнатка, приємна. Там вигляд на ставок, вікно видно. Тут кухня.
Так. Значить, тут була плита газова і стоїть котел. Дядько каже, не самий крутий, але середньої якості якісь там німецькі комплектуючі. Ну, котел нормальний каже. Груба також працююча. Стеля гіпсокартон. Вже перетягнутий. Так, і підлога дерев'яна також. Так, і тут маленька спальня. Теж тут все нормально. Отак. Виходить кухня, велика спальня і дві меншечких. Отак. І тут стеля теж гіпсокартон. Я не побачив. Так. Такий будиночок цікавий. Е, зараз ще глянемо погріб. Обійдемо хату ще по кругу. Подивимося, що все ціленьке. Бачите, дорожки асфальтовані, широкі, можна спокійно тут ходити. Це, мабуть, чи не утеплене, бо власник нічого не сказав, але дивлюсь, що можливо там є пінопласт якийсь. Тут отакий двір, це ще все до по те здання дерев'яне, а це ще все їхнє. Садок молодий тут. Якісь і черешні класні, жовті, дядько каже. І, і ще якісь дерева раніше тут засівали, а потім каже, трактор тут цей не кружив, то вони вирішили садочок зробити. Маліна і деревця. Це тут сюди заведено централізоване водопостачання. Це не слівна яма, а піднімається люк, там кран, і від нього вже можна заводити в хату, якщо хочеться не з криниці.
Що водопостачання є і центральне, і криниця. Добре, бачите, всі ці сліви, все поміняно, все нормально. І так виглядає добротно, що не аби як зроблено. А лічильник уже винесений, бачу, це добре. Два ясена здорових на території. Отак. Там ще є задній дворик, літня кухня, зараз все покажу. Е, тут у нас погріб. Треба його, звичайно, побілити, але погріб е, добре, я заходив тут. Прямо, можна сказати, дуже холодний. Бо я вже їх цих погрібів побачив. Цей холодний, хороший. Каже дядько, що картопля стоїть до, до нової. Достаює. Ну, так, звичайно, порядок треба навести, ну. Е, ту витяжка прямо. Нічого не тече, все нормально. Просторий, нормальний погріб. Так, друзі, зразу, щоб не повертатися. Город. Е, межа, бачите, а там іде дорога асфальтована, ця, що ми заходили. Отуда по ті дерева. І по соняшник ось, де зелене. А це їхній город. Загальна площа з двором сорок п'ять соток.
Так, щоб не повертатися, тут теж, бачите, заборчиків наробили. Кажу, не пожаліли грошей. Це тут задній двір, якісь тут жили качки, таке. Ось таке тут. Заборчика нема з цієї сторони. Каже дядько, що в ставку рибу дозволяють ловити. І в кого там гуси, качки випускають спокійно на ставок, і вони собі тут проживають. Так, друзі, тут у нас був хлів на чотири свині. Там розділений якось він напополам, але немає ключа від цього замка. І поруч літня кухня. Зараз покажу, сюди також заведений газ. Речі тут позабираються. Ну, тут така сама споруда ціла. Підлога бетон, бачу. Ну, так, страшного нічого немає. Тут також все забетоновано. Е, тут якісь сарайчики собі. Ще такі є. Чи коморка, я вже не пам'ятаю. А, тут для зерна, да, комора для зерна. Тут розділено на дві частини і зберігалося зерно раніше. Теж ціла нормальна споруда, повичищати. Можна робити, що хочеш. Так, і здорова жомна яма була колись. Що там всередині зараз я не знаю. Отак. Ворота працюючі, тільки яблуня мішає. Можна машиною заїжджати сюди. Отак. Зараз ще підійду до ставка, покажу ставок вам. Так, і йдемо коло нашої яблуньки. Покажу вам ставок. Прямо що тут навпроти, навпроти двору.
Зараз вже вересень місяць у нас. І ну, після літа водичка падає. А зазвичай, дядько каже, вода доходить прямо сюди. Рибалити тут дозволяють. Отаке. Магазин, друзі, отак по дорозі двісті метрів, дядько сказав. Зупинка одна біля магазина і одна отам біля двору, чуть-чуть вище. І далі вуличка така якась заросша вже. Ну там ще одна хата жила є точно далі. Ставок один і шість гектара. Так, друзі, село Матвіїха, п'ять кілометрів від Монастирища, це Вінницька область. Школи, садочка нема, церква є, магазин є, транспорт до Монастирища курсує три рази на день. Будинок за шість з половиною тисяч. Газ заведений, опалення пічне і газове, вода криниця і централізоване. Ділянка сорок п'ять соток, тридцять з яких приватизовано. Отак. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Поставте лайки. До побачення.